Ну що, привіт! Да-да, я можу зробити бардак. Отак. А назад потім все скласти. Дуже важко. Ну, мушу, тому що їх треба полити. І зібрала їх в одні кучки, бо хочу вам дещо показати. Це лишилися, які ще колись мають розпуститися. Ну, там є одна квіточка, таке, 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 таке. І тут ще на цвітоносиках, на цвітоносиках, кругом ще цвітоносики, цвітоносики, цвітоносики. О, багато цвітоносиків. І отут цвітоносики, і там цвітоносики, і тут же такий шикардос чекає. І тут, дивіться, який буде класний. Це, по-моєму, Сурфсонг. Ось такий. Це просто щось буде нереальне, як він зацвіте. Ну що, готові? Поїхали? Па-бам! Да-да. Дивіться. Оцю всю красоту я не бачу. Ви представляєте собі? Дивіться. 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 І залишити їх тут теж не можу, тому що дуже багато ще бутонів. Дуже багато, багато, багато бутонів ще. Вони повинні всі розпуститися. Так, ось наша трійця. Давайте поглянемо ближче. Дивіться. Ось це одна. Ось такі вони красотки. Як сахарна. Ось друга біла. Бачите, вони вже відрізняються. І ось манюсінька, манюсінька третя. Дуже манюсінька. Манюсінька, манюсінька. В неї квіточка сантиметрів три, напевно, що. Не більше. Дуже маленька. Прям міліпусінька, міліпусінька. Дивіться, це парфумка, яка класна. Цвітонос просто шикарний. І це один цвітонос вона видала. Подивіться, який букет стоїть. Це домашнє цвітіння. І вона ростить ще дві дітки. Ось одна. І ось друга діточка. Колись виросте.
Ось красотка. Теж дивіться, яка шикарна. Оця дуже мені нравиться. Ну, вона скупиться, не хоче дати мені діточку. Бачите, вона з точки росту випустила квітконіс. Я все думала, що буде, е, вона відновиться, буде дітка, все. Боже, злякалася, то пух від котів. Е, а вона взяла, видала квітконіс мені з точки росту. А тепер я переживаю, щоб вона дала мені е, діточку. Ну, вона, бо вона мені дуже подобається. Дивіться, яка вона ярка, яка вона шикарна. Це просто теж пишна, пишна. Ну і наша снігова королева. Про неї теж є відео, яка вона була, як ми її спасали водкою. Листочки обтирали, бо вона була дуже-дуже змерша. Я її взяла теж на оціночки, вона була дуже змерша. Про нього є відео, як ми обтирали листочки самогонкою, і вона прекрасно росте. В неї там корішульків море, і листочки, все-все-все-все, все добре з нею. І ось так шикарно вона цвіте. Це теж один квітконіс. Дивіться, яка буде шапка. <clears throat> Ну і ця красотка. Сексі Пінк. В неї того року було багато діточок, котрі були маленькі зовсім, то я давала в подарунок, то в мене замовляв орхідейки. І ось красотулька. Дивіться, яка. Теж такий шикарний в неї квітконіс ще. Ось вона розпустилася. Дуже гарно. Ну і ось ця теж вже розпустилася. Ось такі в неї квіточки. Класно. Жовтулька ось така. Теж дуже гарна. Ярка-ярка губка. Ну і ця красотулька теж дуже гарна. Так що ось так. Таку красу, ви представляєте, я не бачу.
Хоч помилуюся, поки поливаю, <laughs> що вони тут стоять. Бо якщо я їх тут лишу, у мене є Марсік, їм буде капець, тому що він їх покидає всі. Його де тільки немає. Він і на підвіконнях, і кругом, і на тюлі висить, катається. То такий пацан. А мені буде жалко, якщо він їх поб'є. Ось так. Так що, такі діли. Пішла я поливатися. Бо я бачу, що я до завтра не полиюся. Всім гарного вечора. Всім пока-пока.